Своє повернення з рейсу напарники Володимир та Андрій вирішили змочити пивом. У першій ліпшій забігайлівці взяли по кухлеві й теревенячи просиділи там майже годину. А коли вже розходилися, зчепилися з іншими двома відвідувачами закладу.
Назустріч йшли двоє молодих хлопців. Один з них зачепив Кидибу Володимира, штовхнув в плече. Кидиба Володимир зробив йому зауваження, каже: молодий чоловіче, вам дороги мало, що ви не можете пройти нормально, що це. Це повертається, що ти сказав? Почалася бійка.
Перерости шарпанині в побоїще завадили перехожі. Після порції лайливих слів компанії розійшлися. Та, як виявилося, ненадовго. Заувага 42-річного далекобійника так обурила підпилих молодиків, що вони покликали на підмогу ще вісьмох лобуряк. Коли месники наздогнали водіїв у темному провулку, почали екзекуцію. Найбільше перепало Володимирові.
Вибито 6 зубів, перелом носа і синці, гематоми і так далі. Значить, дана людина звернулася з заявою, що її вночі побили та пограбували невідомі особи.
Мене збили з ніг, а били, ну, я не знаю, скільки мене било, але менше чотирьох то точно не било. Я вже впав, почув, що витягнули з кармана телефон, гроші.
Саме через украдені телефони гроші злочин, що був бешкетом, тепер кваліфіковано як розбійний напад. 10 його ініціаторів міліція затримала наступного дня. Згодом 9 відпустила під зобов'язання. Одного до з'ясування обставин інциденту тримає ВТТ. Якраз того, хто забрав злощасні 760 гривень і засіб зв'язку.
Телефон взялось, ну. С кармана, когда он уже лежал, бы светился телефон. Не було мотиву, воно автоматически так получилось по дурості. Він на слідуючий день принісся телефон без всяких проблем. Він ніде не був збутий, нічого.
Відрядження за грати для Ігоря дебютним не буде. Не минуло й кількох місяців, як хлопець відбув покарання за пограбування. Тепер сяде за розбійний напад. Тож, як сам зізнається, весілля, заплановане на початок вересня, доведеться відкласти років на 7. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, НТН.